Доброго ранку, дорогі родинівці, доброго ранку, наші воїни-герої. Завдячуємо вам життям, яке ми можемо жити наповну. Дітки ходити в садочок, в школу, а ми на роботу. Сьогодні я хочу вам нагадати, що під прямою трансляцією ви можете звернути увагу на дівчаток-волонтерок, які викладають банківські картки, номера банківських карток, і задонатити, бо кожна копійчина дуже важлива. Часом ми думаємо, що ой, немає я тої суми, яку хотілося б, а так ніби соромно. Повірте, що навіть якщо кожен по 5, по 10 гривень, сума буде досить вагома. Сьогодні я знову буду читати вірші, які будуть далекі від війни, бо хочеться, щоб кожен з нас відчував ті миті життя і радів. Запроси, коханий, на побачення, не зважай на прожиті роки. А хіба це має якесь значення? Ми два берега кохання нашого ріки. Запроси, коханий, на побачення, не лякає в скронях сивина. А хіба це має якесь значення? Тільки глянеш, а в душі весна. Запроси, коханий, на побачення, прилечу я птахою чимдуж. І, мабуть, таки все має значення, ті ласкаві очі ти не мруж. Написався мені такий вірш, ну а чоловік все якось, прослухавши його, каже, я б дав тобі відповідь. От я б те-то, те-то, може б, сказав. Ну, а ти вже там напиши, щоб це було віршем. Ну, ось відповідь чоловіка на мій вірш. Ідея чоловіка моє оформлення. То приходь, кохана, на побачення, бо гудуть в городі буряки. А хіба де стрітись має значення? Сапки в руки та рубаймо будяки. То приходь, кохана, на побачення, стільки у нас з тобою різних справ. А хіба де стрітись має значення? Вже я саме огірочки позбирав. То приходь, кохана, на побачення.
Я тебе чекаю у садку. Чом ти від цілунку відвертаєшся? Ну, то й що, що я наївся чеснику? І чом губки та надула ти? Може, чим тобі не догодив? Та люблю, люблю тебе, тільки все сказати бракне слів. Ну, ви зрозуміли, що сьогодні мої вірші будуть більш жартівливі, одні більше, другі менше, але вірші будуть сьогодні такими. Поки що я читаю свої, а там далі перейду до людей, які дійсно вміють жартувати. Кохання – найкращий дарунок. Для нас, для кожного завжди є проблемою, що подарувати найближчій людині. Так ось, написався такий вірш. Ой, кохати так щодня, щодня, щоб були дарунки, то розориться сім'я, можна й поцілунки, можна вірш подарувати, вже бюджет не тане, можна разом заспівати, душа розквітає, можна просто запросити прогуляти в парку, можна щось приготувати й посидить на ганку, в лісі на велосипедах з вітром поганяти. Можна ще всього багато, головне – кохати. Ну, ви зрозуміли, тут просто такий натяк, що не обов'язково, як то кажуть, якщо нема грошей, не обов'язково шукати щось не від що. Буквально люба квіточка, яка зірвана навіть в полі, принесе радість коханій людині. Смачний сніданок, приготований для чоловіка чи для дружини, теж принесе радість. А зараз я почитаю вам вірші наших поетів, які дійсно вміють пожартувати. Ну, а ви не забувайте, що можна задонатити будь-яку суму, яку ви можете, і вона допоможе нашим славним воїнам нести службу. Там є збори від Наталочки Сильди Дубової, там є збори від Люди Микитюк, від Слави Слободян і від Зоряни Кіндратишин. Все це ви знайдете в коментарях. А зараз читаю Василь Мацюк. А чому це ви, дідусю, на свою біду? Свою бабу покинули, взяли молоду? Хай це буде поміж нами, хочу вам сказати. Та вона мені ночами не давала спати. Цілу ніч лежить, бурчить, ну немає спасу. То захочеться їй пить, принеси їй квасу. Хоч ставай та вовком вий, лиш одні придирки. То квартирку їй відкрий, то закрий квартирку. Молода – це друге діло. Сплю, не збудиш танком. Бо на вечора, як піде, то приходить ранком. Так, і наступний вірш цього ж автора. Послухаємо, як воно в житті буває. Стосунки називається. Чоловіку жінка Клара каже за обідом: «Ой, яка прекрасна пара ці нові сусіди!» Він весь час її цілує, у стосунках жваві, обіймає та дарує їй слова ласкаві. Чому ж ти цього не робиш? Я тебе питаю. Ну, а як? А я скажи до того. Я ж її не знаю. Ну, це вже дійсно просто гумор при гумор. Так, і наступний вірш. Я хочу вам підняти настрій. Сьогодні понеділок, початок тижня. В кожного з нас роботи багато. І щоб трошки настрій у вас був краще. А тим паче, що вже обіцяють допомогу штатів, якось воно трошки дійсно настрій піднімається, може полегше нашим хлопчикам стане. Того ж автора дідуся онук спитав: хочу зрозуміти, звідки, діду, щоб я знав, з'являються діти. Дід не видає секрету.
Чай мішає в кружці, каже, їх несуть лелеки. Хтось знайшов в капусті. Та онук папір дістав, щось почав писати, потім столик заховав та й пішов із хати. А дідусь, як той пішов, довго не чекає. Папірець в столі знайшов, запис той читає. Розмовляв на сексуальні я із дідом теми. З цим у нього ненормально, видно, є проблеми. Може, це моє визнання покажеться грубим. Дід, я бачу, цим питанням виявився дуб дубом. Так що написано з гумором, але воно і дійсно часом наші дітки знають більше за нас. Не забувайте, будь ласка, донатити, хто скільки може. І слухаємо далі. Такі вміють наші люди, наші поети досить гарно написати і розважити. Василь Мацюк так і пише. Трішки гумору, щоб хоч трошки підняти настрій. Сміємось, значить, не здаємось. І правда ж? Куми, я давно вас знаю. Вам сказать хотів, щось мені не вистачає гострих відчуттів. Вже стрибав із парашутом, з планером летів. Хочу на собі відчути нових відчуттів. Відкорковує кум білу, наливає в склянку, а ви, куми, поміж ділом заведіть коханку. Та про це, мій куми, знаю, часу так не гаю, я вже три коханки маю, не допомагаю. Не допомагає. Кум налив ще пару чарок, нарізає дині. А ви про своїх коханок розкажіть дружині. От так от. Не забувайте, дорогі, донатити. Трошки хочу вас розвеселити, не знаю, як це мені вдається, але дуже-дуже молодці автори, пишуть гарно. Цей вірш я прочитаю. Ви знаєте, <laughs> цей вірш один з 10, яких я ще пам'ятаю на пам'ять. І от автора я не назву, бо автор чомусь забувся. Шукала я в інтернеті і так само автора не знайшла. Ну, слухайте.
Там, де річка лугова в'ється біля гаю, хлопець дівчині сказав: я тебе кохаю. А вона значить, мовила вона, візьмем паспортишки і негайно навернем завтра до ЗАГСишки. З нами там жухри, мухри, трохи поговорять, срок дадуть, халам-балам, штемпель припондорять. Звідки в тебе ці слова? Хлопець гірко хмуриться, а вона відповіда, що ти корчиш, курицю? Ти мені не заливай правил пунктуації. Я скажу, ще не таке після реєстрації. А тепер я хочу почитати вам Павла Глазового. Відверто скажу, як в мене часом буває поганий настрій, я беру в руки його книгу. Ви знаєте, на диво настрій піднімається. Так, починаємо. Ну, це, як то кажуть, історія вже всім давно відома, але в вірші вона звучить якось цікаво. Дві записки. За дрібничку посварились чоловік і жінка. Чоловік ходив надутий і мовчав, як стінка. А як спати укладався, наче незнайомій, написав записку жінці: «Розбудіть о 7:00». Та й заснув собі спокійно, мов упився маком. Вранці глянув на годинник, уже 10 з гаком. А в руці стирчить записка, писана дрібненько. Рівно 7. Доволі спати. Уставай швиденько. Так. Матільда. Ти, гуляко, каже жінка, поясни мені, про яку це ти Матільду згадував у сні? А Макар їй: щось верзлося із дитячих літ. Це козу так жартівливо називав наш дід. Як прийшов Макар з роботи, натиснув дзвінок. Відчинила не дружина, а малий синок. Ой, татусю, стережися, буде знов гроза. Мама взнала, де працює дідова коза.
Вже дівчатка повикладали банківські рахунки, так що, будь ласка, хто має намір, доєднуйтеся до донатів. Слухайте далі. Спільний характер. В прохідну Макар ускочив та й питає басом: чи у вас моєї жінки тут немає часом? Дід вахтер схопився з місця. Пруться без причини. Тут будинок божевільних, тут одні мужчини. Тож при чому жінка ваша? Ну скажіть, при чому? Моя жінка вчора з кимось дременула з дому. За таке ми, дід говорить, не відповідаєм, бо характеру з цим ділом спільного не маєм. Ні, Макар гукнув, неправда, є характер спільний. Мою жінку міг украсти тільки божевільний. Самооцінка. Скажи мені, просить жінка, чесно й зрозуміло, що ти любиш, мою душу чи прекрасне тіло? Чоловік оглянув жінку, худа, як копистка. Зате люблю тебе, каже, що ти гумористка. Нетерплячий кум. Кум гостює у кумасі. Як ся маєш, пташко? Пригостила б тебе, Васю, з продуктами важко. Борщ та каша, їжа наша, кажуть у народі, а на третє то хоч себе подай, та й годі. Ця заява кумасина зворушила Васю. Давай тоді із третього почнемо, кумасю. Якщо маєте можливість, будь ласка, не забувайте, бо такі дійсно. Одні тримають над нами небо, збиваючи шахеди і ракети, другі боронять нашу землю.
Стара кочерга. Баба дивиться кіно. Ой, недобре бабці. Перед нею тип сидить у кудлатій шапці. Молодичку в темноті він до себе тисне і, цілуючи весь час, цмокає навмисне. Баба просить: перестань, бо дивитись нудно. Треба дома цілувати, а не тут прилюдно. Тип на бабу зашипів. Ти чого пристала? Старомодна кочерга, темна і відстала. Що у тебе в голові? Тирса чи солома? Хто ж дозволить цілувати чужу жінку вдома? Так. Що це тещині штучки? Що це коїться у тебе в сім'ї, чоловіче? Кажуть, теща вже грибами отруїлась двічі. Ви повинні з харчуванням взятися за розум. Та у мене ж теща хвора, страждає склерозом. Через це вона з грибами штучки й викидає. Приготує їх для мене, а сама з'їдає. Ну, бачите, які бувають проблеми. Готують для одного, а достається тому, хто приготував. Не дарма, кажуть, не рий яму іншому. Так, ще вам раз нагадаю про те, що задонатити і номера банківських карток ви можете знайти в коментарях. І ви знаєте, я так розійшлася, що хочу ще почитати. Звукоізоляція. Поселились Федько й Катря в новому будинку. Ставлять меблі, почепили на стіні картинку. Раптом чують тріск і скрегіт у вечірній тиші. Катра вдарила в долоні. Вже шкребуться миші. Звідкіля ж вони так рано, дивиться на Федьку. А той каже: то не миші, то сусід їсть редьку.
Трагедія. Подивилися в театрі нову п'єсу люди. Довго потім про ту п'єсу говорили всюди. Це трагедія велика, а не просто драма, що такого драматурга породила мама. Ну, не дай Боже, щоб хтось так <laughs> казав про наші вірші, ті, що ми пишемо. І ще один медовий місяць. Оженився стильний Боба, взяв дівульку Жанну. Через місяць він признався слюсарю Івану: "Бачу, брате, що женитьба діло не шутейне. Сумніваюсь, що на світі щастя є сімейне". "Щастя є, — сміється слюсар, — це я добре знаю. Я собі сімейне щастя ясно уявляю. Це таке, як бочка з дьогтем. В неї для приманки зверху влито трохи меду. Так, не більше банки. Меду вистачить на місяць, може, на півроку. А вже далі з чистим дьогтем матимеш мороку". Ех, зіткнув нещасний Боба. "Дорогий браточку, значить, я не з того боку відкупорив бочку". Ну, жарти жартами, я так, наскільки я знаю, дівчата-поетки, вони не тільки пишуть гарні вірші про кохання, а й насправді є такими, що чоловіки їх люблять, бо є за що. Мало того, що хазяюшки добрі, то ще й отримують приємний вірш на свою адресу. І ще вірш. Жених. Пише студент батькам своїм: "Скоро я женюся. Є у мене наречена, звуть її Маруся. Чи хороша вона дуже, сказать не беруся. Шліть 4 карбованці, я з нею знімуся". І відписав йому батько: "Хороший мій сину, посилаю тобі грошей тільки половину. Нехай зніметься Маруся, і буде прекрасно. Твою пику ми без фото уявляєм ясно".
Ну що ж, не хочеться мені з вами прощатися, але кожного чекає робота, всі ми спішимо кудись. Тому на сьогодні завершую. І я так думаю, в мене в планах, якщо мені дозволять ще почитати, теж читати більш позитиву. А зараз дякую всім, хто був з нами. Дякую вам за донати, а нашим воїнам дякуємо за те, що почався ранок, і хоч небо похмуре, але він насправді чудовий. Дякую. Дякую вам всім. До зустрічі!